Від великим Йоркеру Відправляємося дивитися новиночки. Багато верхнього одягу і класні курточки, я вже бачу. 1600 гривень. Такі пухляші Це німецький мас маркет це швидка мода. Так, я прийшла і вже музика включилася. Ну Так я прийшла, спочатку послухала, немає музики. І думаю, йду і люблю огляд і тільки я от включила камеру, ну як невмисне. І постійно тут музика записується і банить, що така музика просто один так рубає авторські права. Не знаю, повирізає, як повирізає, то буде кусками. 16-стильненький, цупка тканина і видно, що тканина воду відштовхуюча. Класненький. З такими трикотажними в'язаними рукавами. І є в синьому кольорі теж. Цей коротенький, дивлюся в розмірі S. Просто супер. Він ще ніби має такий утеплювач з низу. Якби досить. Та, є такий якби синтепончик ще. Це на глибоку осінь, супер підійде. Ой, які класні куртки! Хочеться побільше показати курток, ну що ж ти зробиш? Ціна, правда, білі триста трішки підкусує, але куртка класна. В коричному кольорі. Ну тут курток, верхнього одягу, дуже величезний магазин. І я брала футболочки, спортивні штани прекрасно носяться. У мене футболка взагалі хто знає яких давності прекрасно носиться. Їх купляла щось по, там, по 150 гривень. Футболки реально дешево можна купити. Так дивимося курточки далі. Напівпальто, ось таке тканина, як букле теж. Ну, ціни зараз виросли на цей бренд, бо кажу, що це якби німецький мас-маркет. Ну а для німців євро це недорого. 1800 гривень. Так, такий молочний колір білий. Так, а пальто, яке класно є, нагадує мою молодість з таким коміром. Ну, в той момент були коміри з натурального хутра, там спестя було, з норки. А тут от Штучне хутро, ну добре, що тваринки залишаються живими. 2800 коштує верх, верх поліестер 100%. І просто поліестер, все, і, так, і підкладка теж поліестер. Ось таке пальто воно з поясочком зав'язується на пояс. Класненьке, в чорному кольорі. Думаю, що розхапають. Такий ще короткий є жакет, але вони з тканини пальтової, такий навіть трішки мухнатий. Так, будемо дивитися, 1600 гривень і верх віскоза поліамід, поліакрил. Тобто тут кращий склад, такий коротенький жакет, але з пальтової тканини теплий. Можна, хто не мерзне, то носити і зимою. Якби. Теплою зимою чому ні. Так, є пара 9 гривень. 1800 гривень, чорний непоганий і в такому білому молочному кольорі є. Так, Дивлюся, щоб швиденько. Такі джемпери, кардигани, рожевий ніжний колір на зав'язках. Це вже точно буде тепленько. Такий широченний рукавчик в рожевому ніжному кольорі, в блакитному є. Ще в такому кремовому, а ось цей а в блакитному такий я показувала. Ви тільки погляньте на цю красоту. Ага, просто неймовірно красивий джембер. Я показувала тільки що. Так, подивіться на цей блакитний, який він красивий. 1200 гривень і в складі є а, тут вовна. Скільки є вовни, чи 8%, чи 31. Тут важко зорієнтуватися. Так написано. Ну є. Тобто... Просто клас, такий джемпер м'якесенький і класний досить. Хотіла ще показати ось ці рожеві кардигани в'язані, но ось такий м'якусенькі плечі приспущені, мохнатючий. І в блакитних кольорах теж є. І в таких є бежевих кольорах є 900 гривень. І в складі є 9% шерсті. Застібається на гузочки. Гузочки з натурального перламутру. Є дуже класні в'язані костюми. Зараз покажу широкі штани палацу і в'язані на короткі рукаві джемпори, вкоси, джемпори американки. Ось такий джемпер, мохнатючий, і є штани, ось такі широкі. І ще така тема є це в сірому кольорі, а ще є в такому кольорі моко, ніжний колір моко. Не знаю, чи він не закашлатиться, але класненький. І ще є світло, а це мока. От коли відходиш, то один відтінок, а коли підходиш, то зовсім інший відтінок. Ось такий 900 гривень коштує. І в складі є 13% шерсті. Недорого. 900 гривень і 13% шерсті. Ось такий джемпер американка. І зараз покажу, що не тут краще з цієї сторони. Видно, світло так не світить. Ось такий штаник, в білому і в такому куфейному кольорі. І ось такий джембер. Ну, багато класного є. Ну що? ж, Так. А ось, бачите, навіть і намальовано, що це костюмчик 700 гривень. І в складі є, в складі є що є 3% шерсті. А от в цьому джембері 3% шерсті є. Такі в'язані костюми, широкі штани палацу і худі коротенькі з капішончиками. В'язка в, в коси, І є біломолочний колір, і є сіресенький, досить товстенький, 900 гривень. І в складі і віскоза, і поліамід, віскози 50%, відсотків. Непогано, непогано. І ще такі штани. Штани коштують. 900 гривень. Написано, що це спортивні штани жіночі, віскоза, поліамід і поліестер. Красиво. І в молочному кольорі теж є біло-молочний колір. Вони теплесенькі, можна навіть під зумову в дубляночку брати. Спокійно, запросто вони будуть гріти. Чому ні? А, такий сірий колір є, біло-молочний. А такий я показувала вже. Так, щось блискуче треба показати, бо як без цього багато глядачів люблять і нарядні речі. Ось така сорочка з люрексової тканини. 700 гривень недорого. І опулямід з еластаном. Нарядненька. Ось така сорочка блискуча. класненька. Так, ще з такої є тканенергі гіпюру, а зараз і в страдіваріус. І в Бершці, і в зарі це дуже такий тренд. ось такої гіпюритка. Не різні коротенькі чи догі, навіть блузи. Це е, зрозуміло, що це поліестер. Так, хочу натягнути на руку, показати. Ось так. І ціна такої блузи 700 гривень. на народу просто ви не бачите, я так знімаю. Просто вау, як багато. І всі -все дивляться. Музика лупить. Щоб настрій був по купці. такі блузи з тканини Гофре, 750 гривень. Коштує в принт-пейслі. Ось така блуза, широкий рукавчик, отак призібраний. Так, красиво зав'язку. І тут з рюшечками до всього така ця блуза і класика. Вона в стилі буху, розширена вільного салату донизу. Так, ти відео топи, як жилетка. Але без застіпки, застіпка там чуть-чуть ззаду на спинці блискавкою. Букле тканина. Така тепла з підкладкою. це такий жилет. Топ 900 гривень коштує. Ага, є ще спідниця, така твідова, І ще є верхній жакет. І ціна, ціна 900 гривень. Хотів сказати, який склад віскоза є в складі. Ось такі. І ще є жилет, шорти і жакет. Ось такої твідової тканини. Ну це взагалі красота, неймовірна. Ось такий. Тільки погляньте на цю, на цю красоту. Акцентні музики. Так, 900 гривень теж і в складі навіть є віскоза. Ось такі. Так, ще блузи є, білі, чорні, нарядні. Ось такими рукавами шифонова тканина. Так, хотіла поправити на зав'язці ці блузи. Це поліастер і ціна 750 гривень. Коштує ось така. І в білому кольорі теж нагадую ціну 750 гривень. Чорний і білий кольори шифонова тканина. Сорочки рожеві, як чоловічого плеча, смужку. 900 гривень у складі 50%. А, ні 24 полі... поліаміду, а котону 71% і 5% еластану, 71% котону. Ось така сорочка оверсайз 900 гривень. Стильненька досить. Так, ще є під натуральну замшу. Така сорочка можна носити як курточку. Має вигляд натуральної замші. 1200 гривень. І в складі поліестер і авастан. Написано, що це блуза жіноча. Ну, тобто не куртка. Такі в сердечки є, милі рожеві блузи, бачу, що є інші кольори. Сердечки з таких камінчиків, 1200 гривень коштує. Теж оверсайз. Розмір сітка тут досить широка. І склад 67% бавовна. Непогано досить. Ось така блуза з кишенькою. Купище жакетів різних є. Це костюми, шорти і жакет в коричному кольорі в клітинку, але непоганий раз я підійшла, покажу. Застібається на три гудзика, приталений 1600 гривень. І в складі. Віскоза 72% віскоза. візкоза. Ось такий жакет. І ще до цього жакету є напевне спідниця або шорти. Спіднечка коротка. Костюмі непогано буде. гривень. 50 гривень, 76% віскози. Якість супер, просто. Просто супер. Хотіла показати ось ці мохнаті теплі шорти зимові. Це просто така зима. Або глибока холодна осінь. А Ще має бути курточка або жакет, такий мохнатий, блейзер і шорти. І ці шорти коштують 900 гривень. Складі віскоза, поліамід, поліестер, поліакрил і навіть є 24% шерсті. Нічого собі. Ось така основна тканина, це лімітована колекція. Непогані, класні, мохнаті, стильні, високі, теплі шорти. Варто було б ще знайти такий жакет, подивитися цей блейзер. Так, йдемо далі. Дивитися взуття, Є багато чудів, бачу, такі чоботи, панчохи є, різні, класні. Так, 2 тисячі гривень коштують ось такі чоботи. Це шкірзам, зрозуміло, за такі гроші. Вони тут так призібрані, гармошечкою. Дві тисячі гривень. З гострим носочком ось такі підбори і під натуральну замшу. Це текстиль такий цупкий, ось такі класні є. ще Чоботи так. Ще подивимося бутильйончики. Написано 1600 гривень. Ось такі чоботи. Панчохи застібаються на блискавку. Такі високі, широкі підбори, ексцентричні навіть чуть-чуть. Ось так. Це все шкірзам, зрозуміло, за такі гроші. 1600 гривень коштують. Дві ось такі чоботи панчохи на тракторній підошві. Погляньте тільки на них на ці чоботи, які вони мега стильні, вони високі будфорди. Ось такі. так. І тут навіть застібаються на блискавку. Трішки важкуваті, тракторна підошва, але мега вони стильні. Аксесуарів теж багато, жіночих чоловічих. наприклад, ось такі каблучки різні в наборі. І, і вони різні є. Ось такі, наприклад, є в золоті. І їхня ціна 270 гривень. Зовсім недорого. Ось, подивіться, які класненькі. Так, класні сережки, досить такі масивні, великі. І зараз зі знижкою 139 гривень коштують. Набір браслетів, Тут їх є багато, різні, які ви хочете, зі знижкою 180 гривень. Ось такі були новиночки сьогодні в бренді нью Yorker. Всім папа -па, і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Дивимося далі, мандруємо далі і дивимося далі новиночки.